Вітаю всіх, мої дорогенькі! Сьогодні в нас буде не карта дня, а порада на завтрашній день. Першу пораду ми візьмемо общу для всіх від магічного таро на завтра, 14 серпня 2023 року. Що нам загальним всім хочуть порадити магічне таро? Імператор. Карта законності, порядку, стабільності. Це карта, коли треба навести порядок в своїй голові, в своїй душі і в своєму матеріальному світі. Карта Імператор – це про закон і стабільність. Тобто дуже часто треба поставити на місце людей, які навколо вас знаходяться. Дуже часто треба поставити на місце думки в своїй голові, навести лад в душі і в матеріальному світі, на роботі, в сім'ї і так далі. Наводьте завтра лад. Це обща карта. А тепер буде не карта дня, а порада на завтрашній день. Попробуємо такий формат. Порада від вищих сил і від Таро на завтрашній день, 14 серпня 2023 року. Як завжди, починаємо з овнів. П'ятірка мечів. Таро радять овнам не об'являти нікому війну, не починати війну завтра, тому що неізвісно, ким ви тут окажетесь, побідітелем чи побіжденним. Це карта нечесної гри. Нічого з цієї війни ви не отримаєте, і неізвісно, чи станете побідітелем, чи потерпите пораження. Порада для тільця. Колесо фортуни. Зміни, які зараз в вашому житті происходять, вони всі на краще. Фортуна усміхається вам, вона на вашій стороні. Нічого не буває в нас в цьому житті статичного, завжди все змінюється, колесо фортуни крутиться. Поймайте свою жар-птицю, свою фортуну завтра за хвоста. Так, помірність у нас порада для близнюків. Близнюки, знайдіть гармонію в своїй душі. Заспокойте свій безпокійний розум, який у близнюків самий безпокійний. І відпроведіть цей день в гармонії з собою, з оточуючими людьми і з усім світом. Порада для раків. Король жезлів говорить, що вам потрібно завтра проявляти гибкість, житейську мудрість, а також тримати все і всіх під контролем. Леви, яка порада для вас? Леви, побудьте завтра егоїстом, позаботьтесь про себе любимого, побалуйте себе, і хай весь світ підожде. Порада для дів. Діви, а вам би зустрітися з друзями, випити чарочку винця, пообщатися, повеселитись, поспівати і навіть потанцювати, розслабитися в колі близьких людей. Порада для терезів. Терези, вам завтра захочеться усидіти на двох стільцях.
Карти говорять, що в будь-якому случаї треба вже робити якийсь крок, або крок назад, або крок вперед. Подумайте, і завтра, можливо, ви його зробите. Порада для скорпіончиків, Верховний жрець. А вам би хорошо завтра послухатись поради іншої людини. Чомусь навчитись новому, зробити якісь висновки, винести урок із ваших подій, які недавно були в вашому житті. Понімаєте? День потрібно провести по законам Божим і людським. От прямо от так от. Стрільці, яка порада для вас? Карта імператора. Те ж саме, що нам говорили магічне таро на початку. Імператор у нас наводить порядки, установлює свої закони, все, все і всіх розставляє по містах. Козероги. Карта дурня. Козероги. У вас завтра якийсь зовсім новий етап в житті може початися. <laughs> По дурню приймайте життя легше, не будьте дуже серйозними, будьте відкритими, щирими і непосредственними, як дітьми. Але діти, але при цьому не совершайте непродуманих і опрометчивих поступків. Водолійчики. Карти вам радять з кимсь домовитися, підписати якийсь договор. Якщо завтра обставини вам будуть предлагати нову роботу, нові якісь проекти, нові якісь по роботі заробляння грошей, які-небудь шанс заробити гроші, підписуйте це. Комусь, можливо, потрібно звернутися до учителя, тобто до людини, яка допоможе вам в цьому, допоможе, до советчика. І рибки. Шістка мечів. Рибки. Карти вам завтра совітують повірити в себе. У вас мало віри в себе. Вам все время кажеться, що ви чогось не зможете зробити, що у вас не хватить на щось сили, енергії, вашого розуму, вашої харизми. Всього у вас хватить. Починайте движення вперед. Всім бажаю тихого і мирного дня завтрашнього і сьогоднішньої спокійної ночі.